Роман для Бахтіяра Мамедова. Мамедов повернув м'яча направо сьомому номеру. Мосійчук. Зустрічали, він прискорився, пробив м'яч, рикошетить і опускається до рук кіпера Микити. Атака від Only Prime Fans. Сухін. Сухін покотив лівіше. Каменін простріли. Сухін забиває зі стартом третьої хвилини. один нуль за колективом Максима Каплунова у звітнім протистоянні проти Ха. Каменін. Микитенко. Каменін. Каменін до Сухіна доставив. Сухін. Сухін. Дуже тонко. Сухін. два нуль. Сильна техніка, техніка, техніка. Сухін. два. Тих двох голів у складі номінальних гостей Станіслав Сухін. Власне, це його перші м'ячі за OnlyPrimeFans у нашому змаганні. Тут втратили на власні онліки. Пробиває з носка Роман Мосійчук. Ще двічі сьогодні Олександра Уса наздогнав теж у відповідному заліку. Максим Каменін. А тут удар по чужих порожніх. Гол. шістнадцята хвилина з власної. М'яця закинути м'яча у ворота, друзі. Удар низом. Китенка до голкіпера Дмитра Філонова. Мамедов. Хлобистін, Хлобистін. Проскочив Каменіна. Далі навантаже. Момент удар і перший гол. Забиває колектив Харків. Забиває Максим Ясиненко. Хороше ас.
Виходить, забирає Мехеда, надсилає в напрямку Сухіна. Тут головою Мосійчук. Налітає на нього опонент. Виходить арбітр у поле. За минулий момент показує він жовту картку для Станіслава Сухіна. Забив той гол. Зараз удар від Дмитра Оніщенка із центральної зони. Високо від сімнадцятого номера номінальних господарів. Третій суперник зосереджується проти. Вже В'ячеслав Василець постає конкурентним у цьому моменті проти опонента. Конкурентним і успішним. М'яч повертається після запропонованої боротьби Васильцем. Тін. Помилка від нього при передачі. Знову в Сухіна момент. Сухін! Цього разу виручив Філонов, але ще Сухін. Сухін низу. Обігрує, здорово виривається на голкіпера. Котиться лівої, друзі. Гол дальню замикає, друзі, Антон Мороз. Рахунок два чотири, рівно за дві хвилини до завершення матчу. Харків'яни забивають. Стосовно... Так, давайте після цієї атаки. Хлобистін. Мороз, Мороз м'яч іде в ствір, Каплунов. Падіння, це пенальті. Друзі. Філонов, Філонов не забиває Дмитро Філонов. Кидатиме, кидатиме Максим Каплунов. Сухін. А вони забили при своїй наступній можливості. Сухін. Чергова результативна дія. Гол від Микитенка. п'ять два. Гол від Микитенка. п'ять два. Сорокова хвилина. п'ять два. Земляки харків'яни. Ще було в нашому чаті повідомлення стосовно проблем.